Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. 1 грудня, вечір, понеділок, вечірній огляд. Оперативно про головне, про те, що відбувається. Інформації багато, вона несеться зараз, тому для того, щоб знати більше, прямо зараз підпишіться на цей канал і дивіться так само, крім ранкової оперативної інформації, вечірню. Тут про те, що відбувається протягом дня і, можливо, більше про наші дії Сил оборони зараз розповім, про те, що відбувається, і про захист національних інтересів. Президент України Володимир Зеленський Франції з першої леді поїхали, як завжди, на найвищому рівні, по-дружньому, можна сказати, влаштовує прийом французький президент Еммануель Макрон. І в цей же час, як би там не було, але попри все, Франція намагається в тому числі витиснути максимум. І президент України робить все можливе для того, щоб гарантії безпеки для України, як би там не було, були. Вибачте за тавтологію, тому в рамках міні-коаліції охочих паралельно з Кіром Стармером, прем'єром Британії, на дроті, що називається, вибачте, але на зв'язку був Рустем Умєров, з яким вирішив зустрітися ще раз Стів Віткофф, мабуть, намагалися витиснути від України максимально якісь поступки перед візитом до Росії, але думаю, що цього не вдалося. Територіальне питання найскладніше, говорить Зеленський, при цьому, що війну треба закінчити якнайшвидше. Але дуже важливо, що Україна бореться за наші інтереси. Важливо, що президент України дійсно намагається згуртувати європейців, відродити в них ось цей дух. Наскільки йому вдасться, це питання інше, наскільки європейці дослухаються, але це простежується, виборюється український інтерес. Це дуже важливо. Ну, а Віткофф, знаєте, ось ці всі поїздки, як і минулі рази, тут же ж питання не в прослуховуваннях. Те, що там пишуть, це теж важливо. Американські медіа, це має значення, це послаблює довіру. І я з вами погоджуюсь з тими, хто мені про це пише в коментарях. Дослухаюсь. Пишіть, до речі, і про цю поїздку, що ви думаєте про візит президента до Франції, багато домовленостей з оборонно-промисловим комплексом, виробництво зброї. Чекаємо, чи ми побачимо контингенти французьких військ в Одесі та Києві. До речі, що ви думаєте з цього приводу, чи вірите, чи ні, пишіть так само в коментарях. Я десь схильний все ж таки вірити, ну такий я оптиміст.
що події таким чином розвиваються. Ну, але ось в цьому візиті Віткоффа до Путіна насторожує знов-таки, що, як і минулий раз, пам'ятаєте, він не брав представників Державного департаменту. І тут же ж на цьому тлі простежується дипломатія зразка президента Трампа, коли мало офіційних представників Держдепу, щоб не протоколювали, не записували. А Трамп же ж веде боротьбу з діпстейтом, він не дуже довіряє. Не знаю, наскільки він довіряє Марко Рубіо, державному секретарю, але тут, щоб не було свідків, щоб потім Кремль трактував як хоче. Ну, подивимося, як би там не було, але ж треба розуміти, що без нас і вже, вочевидь, без Європи домовитися буде складно. Тим часом Україна атакувала великий нафтопорт Росії, але завантаження нафти повністю, на жаль, поки що не зупинилось. Американський нафтовий гігант «Шеврон» повідомив, що завантаження нафти з її підприємства продовжується на російському терміналі в Новоросійську, попри атаки українського морського дрону. Це повідомляє знову ж таки «Шеврон» про те, що нібито Україна атакувала. Атака на термінал Каспійського трубопровідного консорціуму, який обробляє понад 1% світової нафти, не просто російської, відбулася на тлі того, як Україна посилила військові операції на Чорному морі та вразила два нафтових танкери, що прямували до Новоросійська. Україна вже кілька місяців атакує російські нафтопереробні заводи, використовуючи дрони. CPS, до складу якого входять акціонери з Росії, Казахстану та США, повідомив, що у суботу одним з трьох розвантажувальних терміналів Новоросійську був пошкоджений і операції на ньому зупинені. Повне закриття порту було превентивною мірою. Слухайте, ну, я думаю, що впору просто американським інвесторам звідти йти остаточно і не мати справи. Тому що я розумію, що там може бути якийсь інтерес Казахстану, якісь акціонери в чомусь присутні, але ж коли ми говоримо про те, що вкрай важливо не давати Путіну отримувати доходи з продажу нафти, це ж підтримує президент Трамп. Ба більше, все частіше починають там в Вашингтоні, на Капітолійському пагорбі виникати дискусії про те, що так, якщо Путін не буде зараз готовий іти на припинення вогню, на укладення мирної угоди в перспективі, то будуть нові санкції або постачання і плюс постачання нового озброєння Україні. Тож варто було би все ж таки і виходити, і не знатися з росіянами в бізнесі.
Тим часом президент України Володимир Зеленський зазначив і спростував фейки російського диктатора Путіна про те, що Росія нібито захопила Куп'янськ. Ні, говорить президент України, Куп'янськ захищають українські війська. Це дійсно так і не дають противнику там просуватись, хоч ситуація на фронті важка. А крім того, Збройні сили України спростували заяву Росії про нібито захоплення двох сіл на Донеччині. Міноборони Росії заявило про начебто захоплення населених пунктів Ставки та Новоселівка у Донецькій області. Проте Збройні сили України заявляють, що ця ситуація не відповідає дійсності. Про це повідомляє 3-й армійський корпус у соцмережах. Командування 20-ї армії Міноборони Росії заявило про нібито захоплення Ставки та Новоселівка, і це чергова інформаційна маніпуляція. Президент України Зеленський Франції чітко наголосив на тому, що Україна стримує атаки ворога, тримає фронт, і Путін не захопив ні Покровськ, ні Мирноград, хоча про це говорили, ні Куп'янськ, хоча він про це говорить. І тому у Росії немає зараз тих ще таких якихось карт, якими вони можуть апелювати зараз і казати про те, що ну от вони вже захопили, тому Україна має піти на поступки. І Зеленський чітко наголосив, що Росія несе зараз рекордні втрати. Так, дійсно, ворог мав просування в жовтні, дійсно, численні атаки, складна ситуація і тривожний прогноз Wall Street Journal по дронах, але, розумієте, це війна, це постійна конкуренція, це постійна боротьба. Десь ворог наш випереджає, десь ми його будемо випереджати. Ну, так воно, але треба працювати на те, щоб ми були інноваційніші, креативніші, кращі. Має бути зараз зрозуміло підвищення обороноздатності, посилення, уявлення про оборонно-промисловий комплекс як зараз, так і після війни. На після війни вже теж треба будувати стратегію. Домовлятися з інвесторами, залучати їх, втягувати сюди, щоб ми не залишилися з тим, що, знаєте, ой, як мені там в коментарях написали, підуть, не будуть давати кошти на зброю і так далі. Слухайте, ну ринок зброї, якщо розкручується, він розкручується. Він ніяк не може зникнути отак, одномоментно. Ні, він працює. А отже, ресурси будуть, а отже, попит буде, а отже, над чим працювати є та потрібно. І от саме тому ось такі проекти, як україно-нідерландські, по спільному виробництву дронів, вони важливі. Україна і Нідерланди, така технічна незручність, перепрошую, але зараз ми світло додамо, попри кризу у нас трошки в енергетиці, але, бачите, і світло з'явилось. А от, попри те, що так, є відключення. Але Україна і Нідерланди спільно вироблятимуть дрони.
Підписана відповідна угода про спільне виробництво дронів на території обох держав, що дуже важливо, не просто перенесення виробництва. Про це повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс у соцмережі X. Відповідну угоду Брекельманс підписав з українським колегою Денисом Шмигалем в Брюсселі на полях зустрічі Ради ЄС. Нова віха: Україна та Нідерланди спільно будуть виробляти дрони в обох країнах. Разом із моїм українським колегою Денисом Шмигалем я підписую угоду про спільне виробництво Build with Ukraine. Це зміцнює нашу безпеку, стійкість та інноваційність, розповів Брекельманс. Ось так, взаємодія, європейцям теж потрібні дрони, і нам потрібні, і триває робота. Ну а президент України Зеленський після Франції відвідає Ірландію. По поверненню глава Української держави сказав, що будуть консультації і, ймовірно, ми незабаром дізнаємося вже, вочевидь, протягом цього тижня, скоріш за все, ім'я нового очільника Офісу президента. Почуємо про перезавантаження, про нові підходи і так далі. Це теж важливо. Кая Каллас, верховна дипломатка ЄС, говорить про те, що це може бути вирішальний тиждень для дипломатії. Поточний тиждень може стати вирішальним для перебігу перемовин про встановлення миру в Україні. Про це з Брюсселя заявила висока представниця з питань зовнішньої і безпекової політики Каллас перед початком зустрічі засідання Ради ЄС у закордонних справах на рівні міністрів оборони. Міністр оборони Денис Шмигаль, як зрозуміло, теж є присутній від України. Це вирішальний тиждень для дипломатії. Учора ми чули, що переговори в Америці були важкими та продуктивними. Ми ще не знаємо результатів. Але у нас є дві широкі теми, говорить Каллас. Як надалі підтримувати Україну, а друга стосується власної оборонної готовності та оборонних потужностей. А це взаємопов'язані речі, тому що підтримка України для Європи – це інвестиція у власну обороноспроможність і потужність. І навпаки, розвиток власної індустрії оборонної – це і підтримка України, тому що цю зброю можна надсилати нам. І це теж важливо на сьогоднішній день. Ну, Віткофф, як відомо, готується, полетить до Путіна, будуть там таємні переговори, я думаю, будуть секретні максимально. Які будуть деталі, ну, почуємо після інтерв'ю. Знову, я думаю, території будуть обговорювати ще щось, ну, побачимо, зрештою. А до чого, до якого знаменника дійдуть, почуємо реакцію так само з Кремля. Якою вона буде, до речі, друзі, ваші прогнози так само приймаються в коментарях. А зараз іде мова про те, щоб спробувати в Україні закрити двері в НАТО. Там теж нібито у Флориді це обговорювали, але Я думаю, що якщо б нам вдалося отримати гарантії безпеки, такі як має Ізраїль, Південна Корея або Японія, включно з можливістю розташування західних військ США і Європи, можливо, це було б навіть потужніше, ніж НАТО, а в перспективі і вступити в НАТО, коли НАТО продемонструє готовність, це ж теж треба розуміти. І чекати тоді ми хотіли на позицію Росії. Але зараз, можливо, і дійсно укладати такі угоди, партнер США поза НАТО, зброя, фінанси, інвестиції, спільна розбудова, відновлення, інвестиції в Defense Industry. Можливо, це так само може бути шлях. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть так само в коментарях, друзі. Ну і не забувайте підписуватись на цей канал, а також на канал Мусієнко Подкасти. Там тривалий формат інтерв'ю. Ваші вподобайки вітаються, поширення цього відео так само. І пам'ятайте, що ми з впевненістю і Божою допомогою, попри все, дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!